Шкідливі звички, які погіршують чоловіче здоров'я. Що воно впливає? Ну, понятно, там алкоголь, нікотин, там, безумовно, це фактор, який може впливати навіть на ерекцію, навіть на, ну, психологічний, понятно, стан. Які ви ще знаєте шкідливі звички, на що може впливати?
Ну, найбільша шкідлива звичка нашого, так скажімо, суспільства — це гіподинамія.
Малорухливий спосіб життя.
Угу. Найбільша шкідлива звичка, значить.
Це може впливати на гормональний процес, на зменшення лібідо, на
Так, звичайно, дуже прямо впливає, тому що всі проблеми чоловічі, в них причина одна, основна, фактор ризику – метаболічний синдром.
Угу.
Метаболічний синдром складається з декількох симптомів. Це підвищений цукор, підвищена вага, артеріальний тиск, ну і так далі. Ну і оця підвищена вага – це якраз є і дисбаланс того, що ми їмо. Як це впливає? Коли підвищена вага в чоловіка, в нього більше жирової маси. Жирова маса – це депо естрогенів в чоловіка.
Угу.
Тобто естрогени конкурують з тестостероном за рецептори. Вони займають місце вакантне, те, що має бути, на що має діяти дія.